Так хочеться в дитинство повернутись, щоб з гірки на санчатах шкереберть, вушанку шапку і пальто вдягнути. Всі жваві й рухливі, все круть-верть. Прокласти лижну трасу по городах, щоб морозець за щічки пощипав. Для нас усе було як нагорода, і холод, і мороз нас не лякав. І в школу по засніжених тунелях, що татко спозаранку прогорнув, і у кишеньці жменька карамельок, і однокласник сніжкою жбурнув. Удосвіта чекали Миколая, бо буде ж під подушкою сюрприз. І вірили у казку, що дива є. Лише б не прут з лози, а якийсь приз. А подарунком були рукавички, тепленька шапка, плаття чи штанці. Жалітись ні на що не було звички. Усім гостинцям раді були ми. Ми грали в хованки, в принцес і у драконів, в квача, в слова, резинки, жабки і вище землі. Жили без інтернету і без телефонів. Батьки й не знали цілий день, де ми. Плели вінки з кульбабок, ляльки з кукурудзи, спіднички з рогози, хатинки із лози. В найбільші зливи міряли калюжі і зовсім не боялися грози. Самі собі гойдалки майстрували на пагіллі плакучої верби. Сусідської бабусі ябка крали і бігали до лісу по гриби. Ми слухали казки діда Панаса, спішили у Катрусин кінозал, дивилися у клубі Зіту й Гіту і про Ізауру любили серіал. Збирали в полі запашні сунички, купалися в студеному ставку, черпали сили із джерельної водички, конвалії збирали у ліску. Проводили ми літо у бабусі. Щоб було нудно, не було і гадки. Хтось пас корови, а хтось, може, й гуси. Тютюн силяли і сапали грядки. А на обід із смальцем байда хліба, бабусин борщ, зі шкварками пироги, горнятко молока із пінкою, ще й з повидлом скиба, чи й з сметаною хрумкенькі тертюхи. А перед сном ставали на коліна, з бабусею учили молитви. І на бамбетлі на матрасі з сіна передивлялися солодкі сни. Так хочеться в дитинство повернутись, щоб мама й тато, і бабуся всі живі, і до матусі ніжно пригорнутись, хоча б на хвильку, хоч би уві сні.